В суботу вся Україна святкує двісті з дня народження великого вченого Михайла Васильовича Остроградського. Тож сьогоднішній урок ми присвячуємо цій знаменній даті.
Талантами багата Україна, хай навіть відбиваючись від орд, долаючи неволю і руїну, все ж геніїв народжує народ. Найперший з них Михайло Остроградський, великий, сильний тілом і умом. Аксіом.
Що означає розв'язати трикутник? Будь ласка.
Це знайти всі невідомі сторони та кути.
Так, як необ... які теореми необхідно знати, щоб розв'язати трикутник? Андрію.
Потрібно знати теорему косинусів, синусів і теорему Піфагора.
Так.
Мова старосвітського поміщика дев'ятнадцятого століття.
Народився Остроградський двадцять четвертого вересня тисяча вісімсот першого року в селі Пашевна на Полтавщині у сім'ї поміщика середньої руки. Ще в ранньому дитинстві жвавий Михайлик виявляв рідкісну спостережливість до природи, схильність до вимірювання кожної речі чи іграшки. У кишені він носив завжди мотузку з прив'язаним камінцем. І з допомогою цього знаряддя вимірював глибину кожної криниці чи ями, які траплялись йому на очі. Перед вітряком чи млином він стояв годинами, спостерігаючи
двадцять четвертого вересня тисяча вісімсот першого року народилося четверте дитя. Немовля назвали Михайлом. Василь Іванович радів щасливому поповненню вже п'ятого покоління Остроградських і, загадуючи майбутнє сина, він, звісно, й гадки не мав, що історія позначить своєю увагою саме цей перес.
на своїх товаришів, хуторських хлопчаків. Мов реп'яхів набирався від кріпацьких слів та звичок.
Ми із вами зараз перенесемося у те далеке минуло, минуле, коли Михайлик був ще зовсім маленьким хлопчиком.
Боюся я за нього, дуже боюся. Може, хто забродив. Чуєш, батьку?
Пусте, не турбуйся надаремно, дитячі забави.
Підійшов ближче, побачив хлопчину. За мить крило підхопило малого та й кинуло долі. Коли я підійшов, хлопець лежав без жодного поруху, обличчя в крові, а в руках була довга мотузка.
Ой, горе ж горенько.
Ой, горе ж горе. Синку, синку, може, розкажеш, що тебе на той вітряк понесло.
Краще б ти з коня упав, а не з того дуби голови.
З коня я не впав.
Боже, живий!
Все вимірювати і потім розв'язувати задачі на вимірювання. Ми з вами зараз також розв'яжемо
Б, Б О дорівнює.
крапка з комою.
Нам потрібно Б, Б П помножити на синус кута О П Б і поділити на синус кута Б О П.
Так, будь ласка. Це ми використаємо.
Дізнаємося, розшифрувавши завдання.
Так, отже, ми зараз із вами спробуємо розшифрувати завдання. І так пишете вправа один.
Нас будуть цікавити лише відповіді до завдання. Малюнок у вас є трикутник, є сторона А Б, підписуєте на малюнку, є сторона А С на малюночку підписуємо і кут А, який дорівнює тридцять. А тепер ключ до розгадки. Що було центром науки в той час? І так, перше число дивимося, яке в нас? двадцять вісім, буковка яка ставимо? П. Далі друге число. чотирнадцять. Що це в нас за А? Так. Париж. Так, дійсно, Париж був центром науки в той час.
У Парижі Остроградський старанно відвідував лекції в Сорбонні та Колеж де Франс і своїм математичним хистом невдовзі при
Петербурзької академії наук, а через три роки ординарним академіком. І праця
Шевченка. Він залюбки читав його твори, значну частину яких він знав на пам'ять.
Вони стояли біля розчиненого вікна, Остроградський і Шевченко. Тарас Шевченко, дивлячись кудись у далечину, читав: «По діброві вітер виє, гуляють тополі». Вони познайомилися у тисяча вісімсот сороковому році, коли вперше вийшов у світ Кобзар, і подружилися на все життя, всесвітньо відомий математик, відомий український поет. Їх об'єднала любов до свого народу.
Він тайно
Ознайомилися із біографією талановитого вченого, який ще при своє, слава про якого ще при його житті гриміла по всій Європі, не лише по Україні. Це буває досить-досить рідко. Про талановиту людину ви дізналися, про що нам досить добре підготувалися дівчата і показали на цьому уроці. Я дякую всім, хто брав участь на уроці.